Олександр Довженко народився 11 вересня 1894 року, село В'юнці, Чернігівська губернія, Україна. Він ріс у бідній сім'ї. Батько, Петро Семенович, мав 7 десятин ходородної землі. Крім того, підробляв візництвом і смолокурінням. Горе було постійним гостем у родині Довженків. З 14 дітей залишилося жити тільки двоє – Олександр і Параска. Олександр Довженко закінчив парафіяльне училище, а потім Сосницьке міське училище, яке вважалося вищим початковим. У 1914 році закінчив Глухівський педагогічний інститут, нині Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка, і отримав призначення в Житомирську вищу початкову школу. Там він викладав декілька предметів через брак вчителів: природознавство, географію, фізику, малювання. Восени 1917 року Довженко переїхав до Києва, де вступив до комерційного інституту. Він також став вільним слухачем на природничому факультеті вузу. А коли відкрилася Академія мистецтв, то Довженко вступив і туди. У 1918 році за напрямом наркомосу викладав у Житомирській школі математику, фізику, літературу та фізкультуру. Там же познайомився з першою своєю дружиною, молодою вчителькою Варварою Криловою. У самий розпал роману глянув 1919 рік, мобілізація, полон у поляків. Довелося пережити очікування розстрілу. Після встановлення радянської влади Довженко працював у Києві на посаді секретаря губернського відділу народної освіти. Одночасно йому доручили завідування відділом мистецтв, комісарство в театрі імені Шевченка, організацію профспілки працівників освіти. У 1921-1923 роках він перейшов на дипломатичну службу і служив у Варні та Берліні, вчився живопису в Мюнхені й у Берлінському художньому училищі. У серпні 1923 року він повернувся до Харкова, де працював переважно художником, оформляючи книги та обкладинки для журналів. У 1923-1926 роках був художником-ілюстратором газети «Вісті ВУЦВК» у місті Харкові.
Влітку 1926 року Олександр Петрович несподівано для багатьох відправився до Одеси, де почав вчитися кіновиробництва. Під час роботи над фільмом «Арсенал» він познайомився з актрисою Юлією Солнцевою. Це було кохання з першого погляду. І незабаром він запропонував їй руку і серце. Український режисер був захоплений сучасною темою. Він створив «Землю» 1932 року і повіз показувати фільм в Європу. Повернувшись на батьківщину із закордонного відрядження, режисер взявся за тему індустріалізації, яку запропонувало йому керівництво «Українафільм». Результатом став фільм «Іван», найспірніший фільм Довженка, який відняв у нього більше року життя. На Україні цей фільм зустріли неприязно, і режисер був змушений переїхати до Москви, щоб не відчувати себе одіозною фігурою. Опинившись у Москві, Довженко пішов режисером на Мосфільм, тоді ще на студію «Союзкіно». На початку 1933 року український письменник подав заявку на фільм про Далекий Схід. Заявку затвердили. Сталіну фільм «Аероград» сподобався, і в січні 1935 року Довженка нагородили орденом Леніна. На зустрічі членів Політбюро з кінематографістами Сталін кинув репліку в бік Довженка: «За ним борг, український Чапаєв». І в 1939 році на екрани вийшов фільм «Щорс», а в 1941 році режисер отримав за нього Сталінську премію першого ступеня. Незважаючи на втому і нещодавно перенесену хворобу серця, Олександр Петрович не збирався відпочивати. Він першим з майстрів кіно надів військову форму. Сталося це 17 вересня 1939 року, коли Червона армія рушила на землі Західної України і Західної Білорусії. Довженко очолив фронтову кінознімальну групу. У липні 1941 року разом з дружиною український та радянський письменник був евакуйований на схід, до Уфи. Потім їх перевезли до Ашхабада, куди була переміщена Київська кіностудія. Довженко просився на фронт, адже він був не тільки кінематографістом, але й досвідченим журналістом. У 1942 році в званні полковника його відправили на Південно-Західний фронт. У 1949 по 1951 і з 1955 по 1956 роки український кінорежисер працював викладачем ВДІКу.
На початку 50-х додалися українському письменнику життєві труднощі. Сестра Довженка згадувала: Сашко жив дуже бідно. У нього ніколи не було грошей. Він носив 15 років одну шубу, сірий костюм, який йому Юля штопала часто. Його не чіпали ці труднощі, але на гроші йому було байдуже. У нього загострювалася хвороба серця. Довженко майже постійно відчував себе хворим. Восени 1951 року Олександр поїхав до Каховки на будівництво греблі. Побачене настільки вразило художника, що він вирішив поставити фільм про це будівництво та його людей, але поставити картину український кінорежисер не встиг. Помер видатний класик світового кінематографу у ніч на 25 листопада 1956 року. Завершувала поему про море його дружина Юлія Солнцева, похований на Новодівичому кладбищі Москви, ділянка номер 3. Підготував учень 11 Б класу Лукомський Ярослав.